Всесвітня боксерська рада WBC офіційно оголосила про проведення гран-прі у чотирьох вагових категоріях. Турнір пройде в Саудівській Аравії в напівлегкому, першому напівсередньому, важкому і суперважкому дивізіонах. Участь у турнірі візьмуть по 32 спортсмени у кожній ваговій категорії. Переможець отримує кубок Хосе Сулеймана. Перші поєдинки відбудуться у квітні 2025 року. Україну на цьому гран-прі представлять два боксери: Олександр Соломенніков у напівлегкій ваговій та Данило Лозан у першій напівсередній ваговій. Суперники та розклад поєдинків буде оголошено пізніше, коли сформується список всіх учасників. Керівник головного управління розваг Саудівської Аравії Туркі Аль-Шейх анонсував великий боксерський поєдинок. 3 травня 2025 року на ринг вийдуть чемпіон світу у другій середній вазі за версіями WBA, WBC та WBO мексиканець Сауль Альварес та кубинець Вільям Скал, який володіє титулом IBF. Це буде бій за звання абсолютного чемпіона світу у другій середній вазі. Альварес підписав контракт з Туркі на 4 поєдинки. Після цього протистояння Альварес може зустрітися у вересні з Теренсем Кроуфордом.